Извини, но мене смущає. Смущає погляд твого брата. Він так страшно дивиться на мене.
Не видумуй, даже не по дівчатах. Ну, я так думаю. І тим более він тобі нравится. Тебе не просять.
Вообще, яке тобі діло, кого я люблю? Даже якщо це твій брат. І вообще, яке тобі діло, якщо даже люблю твого брата? Підлізеш, мозги вставлю, поняла, дуринда тупая?
Слухай, ти случайно не підохуїла, ні? На тебе, на таку мілашку тіпняшку не подивиться даже.
Ми ще це побачимо. Дура тупая, ти ж не смій лізти до мене в справи, поняла мене? М?
Слухай, дівчинка моя, ти що, не поняла, з ким ти говориш? Ти думаєш, не зможу брату сказати, що ти спала з кількома мужиками в постелі? Одна? Ще я моя хочу до мого брата полізти. Та я тебе піздюлей сама вставлю, поняла мене? Чи ні?